Тільки вчора ми розповідали про поїздки покровських можновладців за алкоголем на службовому авто до Дніпра. А сьогодні в соціальних мережах з'явилася інформація про те, що нашим захисникам Покровська мерія передала автобус, проте не зовсім справний, і щоб ним користуватись, треба зібрати кошти. З цими автобусами пов'язана не одна цікава історія. Та їх придбання у чоловіка пані Валевської у дві тисячі сімнадцятому році неабияк зацікавило не тільки журналістів, але й правоохоронців. Тоді за матеріалами ес бе у прокуратура внесла відомості до єдиного реєстру державних розслідувань про розкрадання бюджетних коштів на загальну суму один мільйон сімсот тисяч гривень. Проте справу не довели до логічного завершення. Автобуси передали на баланс управління міського господарства. Один з автобусів, придбаний для дітей з інвалідністю та спортсменів, став таким собі таксі для тоді нардепа Требушкіна, який гастролював на ньому по всій Україні. Ось він у Криворіжжі зустрічається з мешканцями. Вечірні наради і нардеп знову на комунальній техніці. Тоді журналісти телебачення «Капрі» проводили власне розслідування.
З автобусу виходить ніхто інший, як колишній мер Покровська Руслан Требушкін. Саме час запитати в нього, чому у автобусі для особливих діток пересувається нардеп, чи комфорт нардепа важливіший за потреби дітей. Руслан Валерійович, а скажіть, чому ви на автівці, яку міська рада придбала для дітей-інвалідів, їздите?
Вы же знаете, что я с телеканалом «Капри» не общаюсь.
Мабуть, користуватися майном громади як своїм – це така собі звичка для можновладців. Тоді пан нардеп розповідав про договір і вже традиційно звинувачував у всьому журналістів. Минув час. Покровську знову повернули старого керманича. І у новій громаді продовжили жити за старими схемами. Ще й приїжджі додали своїх, так би мовити, правил. І що ми маємо? Понад сто мільйонів з початку війни вдало розподілили місцеві керманичі. Проблеми пересічних людей залишились на їх плечах. Люди бурять свердловини за свій рахунок. Облаштовують укриття своїми силами, шукають шляхи вирішення проблеми, як перезимувати. На що витрачаються бюджетні кошти? Питання риторичне. І навіть захисникам, тим, хто сьогодні, ризикуючи собою, боронить наші з вами життя, і можновладців також, передають напіврозвалений мікроавтобус. Хоча питання, хто відповість за те, що довів комунальну техніку до такого стану? І хлопці зараз вимушені просити про допомогу простих українців. Чому так сталося? І у який момент громада, яка має всі шанси на розвиток, звернула не туди? Кожен відповість собі сам. А поки просимо допомогти хлопцям зібрати кошти, аби ми скоріш здобули перемогу. І вже після розбиралися, хто є хто.